Найпопулярніша модель органайзеру серед наших клієнтів знову в наявності. Двосторонній пластиковий органайзер довжиною п'ятдесят один сантиметр. На мою думку, це одна із самих практичних та міцних моделей. На першій стороні органайзера ліворуч знаходиться чотирнадцять силіконових мотовил для ваших оснасток. Зверху у нас є відділ для дрібних аксесуарів. Тут доволі таки багато ячейок, що дозволяє зручно розміщувати всі необхідні елементи оснастки. Праворуч у нас зона для закріплення повідців. З другої сторони органайзера у нас знову ж таки зона для повідців і зона для поплавців. Можна розмістити досить велику кількість поплавців, як в цьому прикладі. І маємо три фіксатори, відстань між якими можемо регулювати. А кого зацікавила дана модель органайзера, пишіть в коментарях або замовляйте на сайті фафніш.